Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду пекти пиріг. Признаюся вам чесно, пекти я його буду вперше. Що з цього вийде, я навіть не могла собі уявити. Коли дочка поділилася зі мною рецептом ось цього італійського пирога, я була в шоці і в здивуванні від інгредієнтів, які присутні в ньому. Але, як в нас кажуть, проба гроші не коштує, тим більше в цьому пирозі. Сьогодні я буду готувати солодкий картопляний пиріг, тому приєднуйтеся і будемо готувати разом. Найперш почистила картоплю і залила її водою, щоб вона не темніла. Тепер картоплю треба зважити точнісінько, тому що вага її в цьому рецепті йде у сирому вигляді. У каструлю наливаю води і кладу її на вогонь. І буду варити картоплю до повної її готовності. А після цього відварену гарячу картоплю розминаю виделкою. Картоплю можете відварити так, як я, почищену, а можете відварити її і в мундирах. А потім можете розімнути її виделкою, а чи пресом, а чи колотівкою до стану пюре, щоб в ній не було жодної грудочки. А тим часом, поки трошки остигне картопля, відділюємо білки від жовтків. Тобто білки в одну миску, жовтки у другу. Але для зручності збивання жовтки переміщую у другу миску, більшу. До жовтків додаю відміряну кількість цукру і на високих обертах міксера буду збивати цукор із жовтками до тих пір, поки жовтки не збільшаться вдвоє в об'ємі і не стануть білими. Ну, зовсім білими вони не стануть, але ось так вони посвітлішають. У миску з збитими жовтками натираю цедру одного лимона. Натираю жовту частину його, тільки не білу, тому що біла буде гірчити. Ще теплу потолочену картоплю відправляю у миску до жовтків. І на середніх обертах міксера перемішаю картоплю з жовтками. Вважайте, щоб картопля не остигла занадто, щоб вона не була холодною. Вона повинна бути не гаряча, але тепленька. Інакше в цьому тісті будуть грудочки з картоплі, а нам потрібна ось така однорідна маса. Після цього чистим вінчиком на високих обертах збиваємо білки до твердих піків. Ось такими збитими вони повинні бути. Збиті до твердих піків білки перекидаю у суміш картоплі з яйцями. І гарно, легенько, ретельно перемішую все разом. Ви подивіться, яке тільки пишне, ніжне, м'ягеньке, пухкеньке виходить у нас тісто.
І це без одного грама муки. Таким тістом я була шокована. Про нього я нічого до сих пір не знала. Дно форми для випікання застелюю пергаментним папером. Дно форми і боки її змащую вершковим маслом або маргарином. І пергаментним папером застелюю ще боки форми. Відправляю у форму наше тісто, щойно приготовлене. Ви подивіться, яка це пишнота! Я в шоці. От що не знала, то не знала. Тут так ніби розпушувач є. А люди добрі. Якісь це італійці, мудрі люди. Розрівнюємо гарненько. І тепер у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів будемо випікати цей пиріг, а чи торт, а чи пляцок сорок хвилин. Визначений час пройшов. Витягуємо форму із пирогом з духовки. А тепер пиріг із форми, і подивіться, у нас вийшло якесь чудо. Звільняємо це чудо від пергаментного паперу і кладемо на якусь тарілку, а чи дошку. І коли пиріг трошки остиг, присипемо його зверху цукровою пудрою.
Боже, яке ж воно м'ягеньке. Це якесь як бісквітне тісто.
Ось такий вийшов у нас італійський солодкий картопляний пиріг. Це така смакота. Навіть ніхто і не здогадається, що цей пиріг приготовлений всього із трьох інгредієнтів – картоплі, яєць і цукру. І в ньому немає ні одного грама муки. Але це йому не завадило бути дуже м'ягесеньким, пухкесеньким, легеньким і смачним. Тому готуйте, друзі, і нехай смакує вам і вашим рідним. Ви обов'язково здивуєте їх ось цим пирогом. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь і мирного неба над головою!